Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Riyld. Сьогодні ми знову навчаємось грати у Bed Wars один крапка вісім. Е, і ще, подивіться, який я собі скін намалював. Що ж, як по мені, він дуже гарний. Ну а ми починаємо. Що ж, ми граємо, як завжди, з тімейтом. А ще я вже навчився паркурити по оцим шарам. До речі, тут можна отак ось заплигати. Сьогодні, думаю, ми хоч трохи, но приблизимось до виграша. Я дуже хочу виграти. І я, як завжди, граю один. Супер! Купляємо отаку, отакі блоки. І швидше строїмося до емеральдів. Сподіваюсь, сьогодні буде не одна катка. Так, де? Я, мабуть, як тільки захищу своє ліжко, я піду одразу на червоних, мабуть. А на мене йдуть рожеві. Я буду лежати на рожевих. Чого їх двоє? Там було так рядом. Це було епічно могло бути.
Угу, давайте, давайте. Давай, давай. М, Ё-моё. Ну все, мінус я. І моє ліжко. Того, що вони якісь професіонали. Ну, не те, що професіонали, але нормальні люди вміють грати. Ну, а я... Я і вмію грати, це щось різне. Щось абсолютно різне. Я, мабуть, буду тут просто бігати, збирати кристали і все. Наді мною ці люди точно не зжаляться. Ну все, мінус я. Ну добре, добре. Усе, ми почали вже. Купляємо шерсть. Чи що це? Шерсть. Ммм. А я так же зможу? Ні, <laughs> не зможу. А як він так робить? Мені треба так же навчитись. Ну я так, мабуть, не навчусь. Так, що таке робить?
Е, Ні, я так не можу. Я хочу так навчитись. Я не можу, того що я нуб. Мені ще далеко. А якщо я візьму? Скільки коштує фаєрбол? Ага. Ще блоків. Я думаю, якщо я дуже захочу, то я можу так трохи трохи м, розстроїтись. Ні! А! Ё-моё, ага. Угу. Добре. Почали. Я знову один. Ну і добре. Там хтось є. Думаю, да. Так що можна купити фаєрбол. Попробувати. Що це?
Ну все. Щось не виходить сьогодні. Думаю, зараз ще разок попробуємо. Спробуємо. І я викладаю це відео і йду записувати ще відео по другому. По другій міні-грі. Да ну що це? Чого я один? Я не розумію. Щас точно, мабуть, йду по якомусь спідбілдер. Чи по чому ще можна? Сі Ніндзя Брідж. Ніндзя Брідж. Зараз оцей е, ролик мон- монтую і йду робити цей. І йду робити відео по Skywars. Може, хоч разок зможу виграти. І пішов. І пішов, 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 пішов. Мінус рожеві. Знаю, може, до синіх піти. Вмерти. Краще в синіх вмерти, мабуть. Все. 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 Я пішов знімати відео по Skywars. Пока.